З сімнадцятої сорок п'ять по вісімнадцяту нуль нуль. Ці чверть години у надвечір'я щоденно по усій області знаменують церковними дзвонами. Одразу по їх завершенні у прикарпатських храмах молебні чи інші церковні служби за мир і розумне вирішення непростої ситуації в країні. У такий неспокійний час священнослужителі невтомно закликають не втрачати віри. До речі, прихожан у церквах, як стверджує отець Олег Каськів, помітно побільшало. Ймовірно тому, що чимало людей за останній час зневірилися у всьому і шукають спасіння у вірі.
Люди почали зараз багато більше ходити до храму. Люди почали, зрозуміли одну просту річ, що єдине спасіння зараз є на Бога. Набагато більше людей почало йти до, до сповіді, до святого причастя. І можна спостерегти одну цікаву річ, що ця проблематика, яка зараз є, вона заставила людей по-іншому і жертвувати іншим, і ділитися ліками, ділитися коштами, ділитися речами.
На головному майдані країни та безпосередньо на передовій під кулями чимало священнослужителів. Вони супроводжують групи активістів, аби сприяти поміркованості та заспокоєнню так званих гарячих голів. Смерті духівники бояться менше, ніж миряни, адже й у повсякденні стикаються із нею значно частіше за інших. Та й самої віри мають більше, тож уповають отці згідно Святого Письма не на синів людських, а лише на Бога.